Що об'єднує жінку та бджолу? Вони обидві працюють невтомно, творять красу і наповнюють життя користю. Сьогодні ми відкриємо дивовижний світ жінок-бджолярок та тих, хто створює косметику на основі бджолопродуктів. Цей випуск не про бізнес чи хобі, це про місію.
Можна сказати, що бджільництво – це в мене в крові. Воно передається в нашій родині вже шість поколінь і походить від глибоко вкоріненої пристрасті до бджіл, яка є частиною нашої спадщини. Кухня моєї мами – це місце народження Гізу. Вона змогла створити домашню формулу олії для волосся на основі свіжого меду, яка творила дива з нашим волоссям. Це надихнуло мене поділитися нашим секретом догляду за волоссям зі світом. І тепер ця історія продовжується.
Continues.
The most important trait is to be very passionate and to uh, be really intuitive and careful with every decision you make.
Найважливіше в будь-якій справі – це мати справжню пристрасть, бути інтуїтивним і уважним до кожного прийнятого рішення.
Hi, I'm Negin Mirsalehi.
Привіт, я Негін Мірсалехі.
I'm the co-founder of Gisou.
Я співзасновниця Гізу.
I'm twenty-nine years old and I'm from Amsterdam.
Мені двадцять дев'ять років і я з Амстердама.
We launched our company two years ago.
Ми запустили нашу компанію два роки тому.
It's our hair brand line.
Це лінія засобів для догляду за волоссям.
We mainly produce uh, hair care products from our bee garden.
Ми переважно виробляємо продукцію для волосся з нашої пасіки.
So we use honey and propolis from our own bee garden very close to Amsterdam, and we incorporate that into our products.
Ми використовуємо мед і прополіс з пасіки, яка знаходиться зовсім поруч з Амстердамом, і додаємо їх у наші продукти.
My dad is a beekeeper and I've learned beekeeping from him, uh, but it's been in our family for six generations.
Мій тато бджоляр, і я навчилася бджільництву від нього, але ця справа була в нашій родині вже шість поколінь. Він навчився від свого батька, а то від свого.
So he has learned it from his dad, and his dad has learned it from his dad. I basically grew up in our bee garden.
Я фактично виросла на пасіці. Кожної неділі в дитинстві ми їздили до татової пасіки і допомагали йому.
Every Sunday growing up, we went to my dad's bee garden and we would help my dad out. That's really sort of uh, the key in our business, because we work with our family and uh, we do everything because we really believe in, in the bees and also supporting the bee population.
Це, по суті, ключовий принцип нашого бізнесу, адже ми працюємо разом із сім'єю та робимо все з вірою в бджіл і підтримку популяції. Успіх для мене – це кожен лист від щасливого клієнта.
Success to me means every email that I get from a happy customer. The biggest risk we took is that we put all the money we saved up over the years into starting this business.
Найбільший ризик, який ми взяли на себе, це те, що ми вклали всі свої заощадження, які накопичували роками, у створення цього бізнесу.
It's a big honor for me to be on the Forbes thirty under thirty list, because I've always looked up to people who are on the list, and I was always very interested in what those people are doing.
Для мене велика честь бути в списку Forbes тридцять, тому що я завжди захоплювалася людьми, які потрапляли до цього списку, і мені було цікаво, чим вони займаються, тож я справді пишаюся цим.
Um, so I'm really proud of it.
Ah.
Привіт.
Прованс, Франція.
Bonjour Vogue, ми перший набір програми «Жінки для бджіл» у домені Сен-Бом у французькій обсерваторії апідології.
Коли я почала працювати з Герлен, ми часто говорили про бджіл і про відданість, яку Герлен уже мав щодо бджіл.
As I started to work with Guerlain, we spoke often about the bees and um, the commitment that Guerlain already had to the bees. And then we really started to talk about what, what could we do to improve the situation?
А потім ми почали обговорювати, що ми могли б зробити, щоб покращити ситуацію, що ми могли б зробити як для бджіл, так і для жінок, і як би це виглядало.
What could we do both for the bees and also for, for women? And what would that look like? This is the center uh, in many ways.
Це є основою у багатьох сенсах.
And uh, there's so much research and training uh, being done from here.
І тут проводиться стільки досліджень і навчання. Я думала, що щось знаю про бджіл та бджільництво.
I thought I knew something about bees and beekeeping and training, and I thought I understood the importance.
Я думала, що розумію важливість цього. Та насправді, коли починаєш глибше занурюватися, що, наприклад, ми могли б втратити тридцять відсотків медоносних бджіл, розумієте?
But really, uh, when you really dig into it and you really start to learn about what, for example, we would lose thirty percent of the honeybees disappearing, you know, and, and had we not had the beekeepers and, and the work of places like O P A, we would lose them.
І якби у нас не було таких місць, як ОФА, ми б їх втратили. Що станеться, коли ми їх втратимо? Що станеться, коли вони всі зникнуть?
What happens when you lose them?
Я не була молодою екологиною, я більше гуманістка.
What happens when you lose them all? I wasn't a young environmentalist.
Я була дуже активною у питаннях біженства та в питаннях боротьби з переслідуванням, але все завжди повертається до довкілля.
I'm more a humanist. I've been very active in uh, displacement and uh, the politics of uh, fighting against persecution.
Навіть переселенці часто змушені покидати свої домівки саме через шкоду довкіллю.
But it always leads back to environment. Even displaced people are often displaced because of uh, the damage to the environment.
Я думаю, всі пам'ятають кадри, де Анджеліна Джолі була повністю вкрита бджолами. Цей кадр був частиною проєкту ЮНЕСКО «Гарлан» у співпраці з National Geographic та ініціативою «Жінка для бджіл». У цій програмі акторка, режисерка та гуманітарна активістка Анджеліна Джолі стане її хрещеною матір'ю, допомагаючи просувати дві головні цілі – розширення можливостей жінок і збереження біорізноманіття. Починаючи з червня, сім жінок із високогірних заповідників пройшли тридцятиденний інтенсивний курс навчання у Провансі, що у Франції. За п'ять років у програмі візьмуть участь п'ятдесят жінок, які опанують теоретичні та практичні основи бджільництва. В липні завершився перший курс, і всі учасниці отримали дипломи від Анджеліни Джолі. Святкування успішного завершення навчання також відбулося у форматі прес-конференції. Через пандемію подія пройшла в онлайн-форматі.
Це божевілля, що ми досі змушені обговорювати, чому освіта для дівчат є важливою. Це настільки, це настільки обурливо, що нам доводиться знову і знову це пояснювати.
Angering, really, isn't it? That we just, we somehow it's their right.
Це їхнє право.
A young girl is born and she has a right to an education.
Народжується дівчинка, і вона має право на освіту.
That's her life.
Це її життя.
The question should be more, why are we, why do we continue to limit that girl's access to that, that education?
Питання має бути не в тому, чому їй потрібна освіта, а чому ми продовжуємо обмежувати її доступ до неї, чому ми продовжуємо це ставити під сумнів.
Why do we continue to question it? Um, because of course, any anyone that education is going to help them be a person where they
Звичайно, будь-яка людина, отримавши освіту, стане більш здібною, Вона зможе краще комунікувати, більше робити для своєї родини, культури та суспільства. Що тут ще сказати? І знаєте, я жінка, у мене є доньки, і я дійсно, я люблю жінок. Тож я люблю бачити, як жінки розкривають свій потенціал. Але я також знаю, що освічена жінка навчає інших. Саме тому це сестринство настільки важливе. Я знаю, що жінки, які сьогодні отримали свої дипломи, ділитимуться цими знаннями, допомагатимуть іншим, підійматимуть їх по всьому світу.
My name is Angelina Kanelopoulos.
Мене звати Ангеліна, я приїхала з Греції, і ми тут у центрі Провансу у Франції навчаємось бджільництву.
Learning all about bees.
Бджоли – це найважливіші тварини на землі, завдяки їхнім запилювальним послугам. Вони забезпечують третину харчів, які ми вживаємо щодня. Без бджіл ми б не мали тих фруктів і овочів, які ми любимо їсти. Ми б не мали одягу, який нам подобається носити. Світ був би зовсім іншим без бджіл. Популяція бджіл скорочується по всьому світу. Є різні фактори, які впливають на це. Втрата середовища існування, монокультури, пестициди, паразити. Тож для них це дуже складне середовище.
Complicated environment for them right now.
Oh yeah? I have one here. And Fabien also. Grass, grass, just some grass on the top of the
Grass.
Я бачу, вони досить щасливі. Дякую.
There's a lot of bees in this one.
У цьому вулику багато бджіл.
This is a
Це доволі здорова сім'я, бо ми можемо бачити різні кольори пилку.
Так.
Це означає, що в цій місцевості багато різних видів квітів, вони його збирають і бачите різні кольори. Є білий, є жовтий, є помаранчевий. В основному це використовується для годування розплоду, і саме тому воно знаходиться поруч із ним.
and this is why it's close to, to the babies.
Гарно.
Навіть узимку вони мають підтримувати однакову температуру, щоб малеча і матка лишалися здоровими.
To be born healthy and for the queen to remain healthy. So this is a struggle.
Це важко, і саме тому вони збираються разом в клубок і оточують розплід.
And they around the, the babies,
Вони залишаються там, щоб зігріти їх, тому що взимку зовні набагато холодніше.
in the winter it's much colder outside.
Тож вони зберігають тепло, збираючись у таку собі кулю, як у обіймах.
О, як цікаво.
A cuddle.
Я думаю, що ми приносимо цінності, які, можливо, пов'язані з тим, що ми відповідальні, ми материнство. Знаєте, я думаю, що бути жінкою – це щось особливе.
Перше навчання розпочалося двадцять першого червня і завершилося двадцять першого липня. На цьому етапі навчання пройшли кілька жінок. Серед них була Ангеліна з Греції. Ангеліна керує некомерційною організацією, яка має на меті сприяти миру. Після місяця навчання вона планує поділитися набутими знаннями з іншими. Адже бджільництво – це дуже-дуже складна професія. Вона залежить від неконтрольованих факторів, таких як погода. Пасічники працюють надзвичайно тяжко, тому що вони займаються чимось настільки нестабільним і неконтрольованим. Це щось дуже-дуже сміливе і значуще. Тож я вважаю, що пасічники – це не просто люди, які хочуть заробляти на життя. Це ті, хто дійсно захоплений життям із бджолами, навчанням у бджіл і розумінням того, що чекає попереду. Я зрозуміла, як працюють людські відносини, як працюють людські зв'язки, і мене надихнули бджоли та їхня співпраця у вулику. Адже бджоли не працюють самостійно. Трутні потребують матку, щоб існувати. Робочі бджоли потребують матку. І матка, відповідно, потребує і трутнів, і бджіл. Тож вони всі працюють разом як єдиний суперорганізм. Вони не існують просто окремо.
Спочатку була ідея залучити щонайменше п'ятдесят жінок із двадцяти п'яти регіонів і зрозуміти, як працюють біосфери і чому. Чому було важливо створити карту і почати формувати цю команду з урахування цих думок. Ми також будемо далі працювати з ЮНЕСКО, аби зрозуміти, як розширювати цей проєкт у різних країнах і біосферах. Деякі з наступних тренувань відбудуться в моєму домі в Камбоджі, тож я матиму змогу провести час із жінками там і, сподіваюся, європейська команда також приєднається до мене. Тож насправді немає жодних обмежень, і я сподіваюся, що навіть жінки по всьому світу, які працюють над подібними проєктами, зв'яжуться з нами. Приєднуйтесь до нас, і ми всі з'єднаємося в цій мережі, включаючи всіх чоловіків-бджолярів.
We are inclusive, that's true.
Вони тут були протягом місяця. Вони навчили мене. Я не прийшла до них із знаннями. Думаючи про життєві цикли, думаючи про те, що потрібно щось зробити, беручи участь у тому, щоб щось покращити, бути разом, спостерігаючи за бджілками.
Thinking about the cycles of life, thinking about what needs to be done, participating in ways to make improvements, being together, and to sit with them, and they speak often of virtue and humility and life, feeling just in touch with yourself, making something, creating something, connecting to something, feeling that you're contributing and being a part of something in life that grounds you, even just within your own home.
Вони часто говорять про чесноту, про смирення, про життя, про відчуття зв'язку із собою. Робити щось, створювати щось, відчувати зв'язок із чимось і розуміти, що ти робиш свій внесок, що ти є частиною чогось у житті, що дає тобі ґрунт під ногами, навіть просто у власному домі.
You could, there, there are ways that individuals could keep some bees.
Можна навіть тримати бджіл, або хоча б посадити кілька квітів, чи присвятити якусь частину свого життя усвідомленню і підтримці таких ініціатив. Сьогодні я тут відчула родину. Я б хотіла вірити, що такі програми відбуватимуться по всьому світу. Може, це бджоли, може, це висадка дерев. Я сподіваюся, що їх буде багато, і що вони перетинатимуться, і що це просто стане новим стилем нашого життя.
Перекладено та озвучено компанією «Парк Плюс».